Сьогодні поговоримо про події, які відбуваються в Україні стосовно мобілізації примусової, яку здійснює ЗСУ та Національна поліція України. На жаль, сьогодні вони викрадають людей по всій країні. Так сталося, що в одному із регіонів людина наїхала на представників ТЦК, а інша хотіла зарубати представників ТЦК топором. Що я думаю стосовно цього? Я вважаю, що цей інцидент спровокували представники РТЦК ЗСУ, коли вони викрили одного із синів підозрюваного у наїзді на представників ЗСУ ТЦК, що його син повністю зник безвісти на полі бою. Фактично на слідуючий день. Без підготовки, без нічого, просто зник. І його батько вирішив так помститися кривдникам свого сина. Чи це правильно? Як юрист я вважаю, що коли таке відбувається, не працює закон, коли не можуть покарати бійців Збройних сил України, працює закон вищої справедливості. Те, що роблять представники МВС та Збройних сил України, це за гранню добра та зла. Це порушує норми кримінального права, норми КПК України. Звісно, хтось скаже, що не можна наїжджати на представників ЗСУ, які викрадають людей. А викрадати людей можна? Не можна. Я вважаю, що ті події, які відбулися в одному із міст України, жахливі події, коли наїхали на представників ЗСУ, це останній дзвіночок для них. Чому? Це означає, що українське суспільство більше не довіряє Збройним силам України, ані Національній поліції України. Це означає, що вони повинні бути невідкладно і негайно всі розпущені. Чому? Тому що вони порушують закон України.
Звісно, я знаю, що мене дивляться праві України, особливо праві. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал націоналістичний, де є об'єднання ультраправих України. Вам це потрібно, тому що ми повинні сформувати еліту майбутньої України, як свого часу це робив Шептицький, який переконав Бандеру на революційну боротьбу щодо відновлення української держави. Тому наша ціль – відновлення української держави відповідно до законів України і реорганізація Республіки України шляхом перейменування та змін до Конституції шляхом всеукраїнського референдуму. Ми обов'язково переможемо, шановні українці. Тому що нам потрібно робити і зробити? Об'єднатися і перемогти на виборах до Верховної Ради України. Ми обов'язково переможемо. А те свавілля, що робить ЗСУ та Міністерство внутрішніх справ, це за гранню добра та зла. Я вважаю, що покарання, яке максимально можна застосувати до батька загиблого, це легкі тілесні ушкодження для того, щоб він був на волі. А ще більше скажу, що це все розпач батьківський і жаха помсти кривдника. Найкраща помста цим кривдникам буде їх засудження по закону, коли не працює закон суддя українець. Так не повинно бути. Ми не повинні доходити до суда Лінча. Тому ми повинні сформувати нову владу на законних підставах, створити націоналістичні трибунали, які будуть судити таких військових, таких поліцейських на підставі змін до законів України, змін до закону України щодо судоустрою, а також змін до Конституції, нової Конституції, прийняти нову Конституцію на всеукраїнському референдумі. Обов'язково, ми обов'язково, шановні українці, переможемо. Якщо мене хтось з правих спитає, чому я проти такої мобілізації, я ще раз скажу, що я проти будь-якої такої насильницької мобілізації. Я за створення Української націоналістичної армії мого імені на підставі закону.
Саме Української націоналістичної армії з необмеженими нічим повноваженнями ані Конституції, ані законом, ані міжнародними конвенціями. Але ці негідники на Печерських пагорбах, які нам заважають, не хочуть приймати такий закон. Але ми змусимо їх це зробити рано чи пізно, тому що ЗСУ та спецслужби Республіки Україна рано чи пізно закінчаться. І ми будемо змушені на них натиснути, на вище керівництво Республіки Україна, щоб сформувати народну націоналістичну українську армію. Ми обов'язково їх всіх переможемо. Ми змусимо капітулювати київський режим негайно. На нашу користь. На підставі, підкреслюю, законів України, Конституції України. Тому що режим Зеленського – це диктаторський режим, людожерський режим генералів-м'ясників, які з дозволу Зеленського викрадають українців. Коли буде створена українська націоналістична армія, рано чи пізно вона буде створена, нікого викрадати не будуть. Кожен українець буде мати зброю. Кожен, підкреслюю, зможе себе захистити. І кожен українець не буде боятися народної націоналістичної армії. Нікого викрадати в таку армію не будуть. А те, що робить Зеленський, це відверте порушення прав людини. Те, що він надає антиконституційні накази щодо незаконної мобілізації, щодо незаконного воєнного стану, на який він не мав права, на підставі статті 108 Конституції, тому що він не є президентом, як Янукович, як не є президентом Віктор Ющенко. Вони не є президентами. Чому? Тому що вони є окупанти. Відсутні тексти їхніх присяг. А це що означає? Що вони не були ніколи президентом, як і Володимир Зеленський. Тому вони брешуть і завжди нам брехали. Тому, українці, давайте об'єднуватися разом. Підпишись на мій телеграм, головний та націоналістичний телеграм-канал та інші мої соцмережі. Обов'язково, щоб бути в курсі подій. Також підпишись на мій новий TikTok. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо. Тому, шановні філософи, історики, давайте об'єднуватися, знавці української мови, літератури, культури, діячі. Записуйтесь націоналістичну організацію нового типу. Детальніше в моєму телеграм-каналі, де є об'єднання ультраправих. Ми повинні стати єдиною націоналістичною організацією та партією в Україні, яка переможе внутрішніх ворогів обов'язково. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Юридична консультація в сфері військового права коштує від 500 до 1000 гривень. Неправова консультація в сфері військового права, коли не будуть працювати норми права, коштує 700 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Консультація юридична з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Також замовляй в мене послугу витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента. Також я консультую в сфері податкового права, як водити автомобіль та вести бізнес у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Я консультую з різних норм права, сімейного, кримінального, цивільного, трудового, земельного, господарського та інших норм права. Підпишись обов'язково на мій YouTube канал та мої інші соцмережі в описі до відео. Якщо ти правий, обов'язково підпишись на мій телеграм-канал націоналістичний, обов'язково підпишись в описі до відео. Для націоналістів є посилання в шапці профілю. Також роби донати в описі до відео. Розповсюджуй відео в моїх соціальних мережах. Роби лайки, репости. Доб'ємо до 10 тисяч разом. Слава Україні! Правий, обов'язково підпишись, якщо тобі не байдуже доля України. Якщо тобі не байдуже до всеукраїнських інтересів, давайте разом будувати нову Україну. Звісно, хтось скаже, що це не на часі. Я вам скажу так, на часі. Давайте зберемо українську інтелігенцію, українських філософів, І доєднаємо до нового ОУН, яке не має жодного відношення до СБУшних проєктів ОУН-М або ОУН-Б, які давно себе дискредитували та відійшли від позицій українського націоналізму і давно під контролем знаходяться українських спецслужб. Вступай в ряди нового ОУН, це важливо для долі України. Обов'язково в шапці профілю є посилання.